Відділення медичної реабілітації дитячої міської клінічної лікарні – це місце, де діти отримують можливість відновити здоров'я після травм, операцій чи при захворюваннях. Завдяки сучасному обладнанню та професійному підходу медичного персоналу тут забезпечується комплексний підхід до реабілітації.
Наше відділення обслуговує дітей до 18 років, тобто від 0 до 18 років. Це діти з ортопедично-травматологічною патологією, це діти з неврологічною патологією та дітки до 3 років життя, які маленькі, теж їм потрібне реабілітаційне втручання з кривошиєю, з дисплазією, з гіпотонусом, тобто дуже різноманітні діагнози можуть бути. Щоб до нас звернутися, треба просто взяти направлення у сімейного лікаря або у лікаря-педіатра, електронне направлення на медичну реабілітацію і записатися через реєстратуру на прийом до лікаря фізичної та реабілітаційної медицини.
Відділення спеціалізується на роботі з дітьми, які мають неврологічні, ортопедичні та інші проблеми зі здоров'ям. Команда лікарів створює індивідуальні програми для кожної дитини.
У нас нове впровадження шрот-терапія. Це зараз дуже такий метод лікувальної фізкультури, один із методів кінезіотерапії, який широко використовується при сколіозі. Він заснований на комплексному поєднанні дихальних вправ і фізичних вправ. І його унікальність цього методу те, що цей метод він враховує не тільки бокове скривлення хребта, а й його ротаційне скручування. І діти дуже легко засвоюють цю методику і ці вправи, поки вони тут навчаються, і потім вдома вони виконують це самостійно.
Відділення медичної реабілітації дитячої лікарні в Полтаві – це приклад того, як сучасна медицина та людяність допомагають маленьким пацієнтам зробити крок до повноцінного життя.